Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – віднімаємо на основі правила віднімання суми від числа. Тобто ми з вами число розкладаємо на суму двох доданків і поступово віднімаємо від першого доданка, потім додаємо, що в нас залишилося. Отже, одинадцять відняти шість. Впевнена, ви вже переглянули теоретичну роботу з підручником, і тепер ми закріпимо його практично. одинадцять – це десять і один. Так, сюди десять плюс один і відняти шість. Тепер одразу від десяти відняти шість – чотири. чотири плюс один, і це у нас п'ять. Далі чотирнадцять відняти п'ять. чотирнадцять – це десять і чотири. Сюди записали чотири, сюди відняти п'ять. Дивимося, десять відняти п'ять – це у нас п'ять. п'ять плюс чотири буде дев'ять. тринадцять відняти вісім. тринадцять – це десять і три. Сюди ми записали три, сюди ми записали вісім. десять відняти вісім – два. два плюс три буде п'ять. Так, п'ятнадцять відняти вісім. Як ми розкладаємо п'ятнадцять? На десять і п'ять. Далі, сюди так само десять, п'ять і відняти вісім. Так, десять відняти вісім – це у нас два. два додати п'ять і буде сім. Далі, тринадцять відняти дев'ять. Як ми розкладаємо тринадцять? десять і три. Сюди десять, сюди три і відняти дев'ять. Так, десять відняти дев'ять – один. один плюс три буде чотири. Далі чотирнадцять відняти вісім – це у нас десять і чотири. Так, десять відняти, додати чотири і відняти вісім. Так, десять додати чотири, десять відняти вісім – два. два плюс чотири і буде шість. Так, знайди значення виразів, використовуючи прийом округлення. Тобто тепер ми будемо те, що в кружечках, округляти до десяти. Пам'ятаємо, ми з вами вже так робили. шість додати дев'ять – це шість плюс десять, дев'ять відняти один. шість плюс десять – п'ятнадцять, п'ятнадцять відняти, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять відняти один буде п'ятнадцять. дванадцять відняти п'ять. Отже, ми пишемо дванадцять Відняти, те, що в кружочки заміняємо десять. Далі у нас був знак мінус, поставимо плюс. п'ять, десять – це у нас п'ять. дванадцять відняти десять – два. два плюс п'ять – сім. Записала. Замість числа ми ставимо кружечко, отже, це десять. десять додати шість. І відняти, тому що було додавання, значить відняти сім, стало десять, значить віднімаємо три. Так, десять плюс шість – шістнадцять, шістнадцять відняти три – тринадцять. Далі п'ять додати шість, отже, за шість ми ставимо десять, отже, п'ять додати десять і було додати відняти. Далі шість, десять, віднімаємо скільки? чотири. п'ять плюс десять – п'ятнадцять, п'ятнадцять відняти чотири – одинадцять. Далі дванадцять відняти шість, отже це дванадцять, відняти десять. Далі було мінус, стане плюс. Було шість, стало десять, значить це плюс чотири. дванадцять відняти десять – два, два плюс чотири – шість. три плюс дев'ять, отже це три, додати десять і відняти дев'ять, щоб десять, це у нас один. три плюс десять – тринадцять, тринадцять відняти один – дванадцять. тринадцять відняти сім, отже, тринадцять відняти десять і додати. Було сім, стало десять, значить це у нас три. тринадцять відняти десять – три, три плюс три – шість. Так, шістнадцять відняти дев'ять, отже це шістнадцять відняти десять і додати. Було дев'ять, стало десять, значить це один. шістнадцять відняти десять – шість, шість плюс один – сім. Так, добре. Далі порівняй вирази. Чи варто знаходити їх значення? Ми давайте з вами думати логічно. Так, дивимося. шістнадцять відняти вісім чи шістнадцять відняти дев'ять. Де буде більший результат? Коли ми віднімаємо менше число. Отже, ось тут. Дивимося. сорок п'ять додати двадцять три, сорок шість додати двадцять два. Тут у нас сорок п'ять, тут сорок шість, один більше. Тут у нас двадцять три, тут двадцять два на один більше. У нас буде однаково.
Далі сімдесят вісім відняти двадцять один чи сімдесят вісім додати двадцять один. Звичайно, там, де додати. тринадцять плюс двадцять п'ять та чотирнадцять плюс двадцять шість. Тут тринадцять, чотирнадцять на один більше, двадцять п'ять, двадцять шість теж на один більше. Отже, це у нас буде більше. чотирнадцять відняти дев'ять чи сімнадцять відняти дев'ять. Де буде більше? Звичайно, якщо ми від більшого числа віднімаємо. тридцять п'ять додати сорок два чи сорок п'ять додати тридцять два. Дивимося, змінили трійка і четвірка місцями. Значить, у нас буде однаково. Знайди значення виразу зі змінною тринадцять відняти b, якщо b дорівнює дев'ять, якщо b дорівнює сім. Що ми спочатку пишемо? Пишемо з вами слово якщо. Пишемо якщо. Так. Далі ми пишемо b дорівнює дев'ять спочатку. Тепер що ми? То тринадцять відняти дев'ять, десять мінус дев'ять, один, три плюс один, чотири. Якщо, тепер вставляємо, що b дорівнює сім. Якщо b дорівнює сім, то тринадцять відняти сім дорівнює десять мінус сім – три, три плюс три – шість. Далі. Знайди периметр шестикутника, кожна сторона якого дорівнює чотири сантиметри. Отже, периметр – це що? Це у нас сума сторін многокутника. Позначається у нас літера П. Якщо шість сторін по чотири, значить ми додаємо четвірку шість разів. чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири. Це раз, два, три, чотири, п'ять і ще чотири.
Дорівнює. Так, рахуємо. чотири плюс чотири – вісім. вісім додаємо чотири – дванадцять. дванадцять плюс чотири – шістнадцять. шістнадцять плюс чотири – двадцять. І двадцять плюс чотири – двадцять чотири. двадцять чотири чого? В дужках сім. Так, і закриваємо дужку. Повністю сторіночка у нас має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийшло. Ви мене розумнички. До побачення та гарного дня.